Плану реагування на надзвичайну ситуацію Харківської територіальної громади.
У Харкові запровадили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Рішення комісії з надзвичайних ситуацій та ТЕБ.
Не дивлячись орган надзвичайної ситуації визначених
Як повідомив мер міста Ігор Терехов, через масовані обстріли Харкова та області суттєво пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури.
Унаслідок масових обстрілів Харківської області та міста Харкова вночі третього лютого дві тисячі двадцять шостого року з нуль нуль шістнадцять до нуль п'ять тридцять три були пошкоджені критично важливі об'єкти приватного акціонерного товариства «Харківська ТЕЦ п'ять», а також електропідстанції Харківська та Залютинська напругою триста тридцять кіловольт. Частина обладнання зазнала дуже серйозних пошкоджень. У результаті було припинено теплопостачання до дев'ятсот двадцяти дев'яти об'єктів, з яких вісімсот п'ятдесят три – це житлові будинки. Без тепла залишилося сто чотири тисячі вісімсот сімдесят шість абонентів міста Харкова. Відсутність опалення та порушення стабільної роботи системи життєзабезпечення в зимовий період становлять реальну загрозу життю та здоров'ю людей, передусім дітей, літніх людей і маломобільних громадян. З урахуванням вимог Кодексу цивільного захисту України, законодавства про місцеве самоврядування та державних нормативних документів, що кваліфікує надзвичайну ситуацію, цю аварію необхідно класифікувати як надзвичайну ситуацію техногенного характеру місцевого рівня.
Рішенням комісії ухвалено оперативно консолідувати зусилля всіх профільних служб для якнайшвидшої стабілізації ситуації. Марія Соловйова, Ярослав Кононенко та Олександр Уваров.
Готується забезпечити функціонування стаціонарних пунктів незламності та пунктів обігріву в цілодобовому режимі.
Харків. Новини.